Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Сьогодні ми поведемо розмову про незвичайну людину, талановиту. Це дослідник, це фольклорист, етнограф, історик і письменник Дмитро Яворницький. Тримаю в руках один із трьохтомників, один том «Історія запорізького козацтва». Сама назва говорить. А це ось художній його твір «За чужий гріх». Тут ціла етнографія, історія нашого краю. І як добре, що такі люди такий слід залишають для нас, для нащадків. Бо як би ми це все знали через віки, через століття і десятиліття. Конкретно про цю особистість нев'янучу, прекрасну, Роман Володимирович Бачинський. Прошу, пане Романе.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Сьогодні ми з Марією Олександрівною знову хочемо поринути в історію нашого славетного українського козацтва. Козацтво – це один із фундаментів, який є основою розбудови нашої незалежної, суверенної України. Ми повертаємося сьогодні до історичної постаті, яка заставила український народ поглянути в історію минулого, а особливо в історію козацтва.
Угу.
Як Марія Олександрівна сказала, що сьогодні ми розглядаємо особистість, яка дала поштовх відродженню козацтва, її вольності, її духу і розбудови, як я казав, нашої України.
Угу.
Це Дмитро Іванович Яворницький. Якщо кинутися коротенько в історію Дмитра Івановича Яворницького, то його любов до козаччини, до українського духу почалася ще його шестирічного віку.
Чуєш?
Коли в шестирічному віці його батько дяк прочитав йому Тарас Бульба, якого написав Гоголь. І йому так сподобалася ця книжка, так сподобалося ось цей дух козацтва, що він став марити козацтвом. Він же більш ні про що не став думати, він тільки думав про Запорізьку Січ, про козаків. І, як будучи талановитим, здібним хлопчиком, його віддали в школу. Він закінчив школу. До речі, народився він 6 листопада 1855 році в селі Сонцівка на Слобожанщині. І коли його вже віддали в школу, він на відмінно закінчив школу, але так як мати його була досить освічена людина, вона заставила його поступити далі вчитися. І послала його вчитися на священника, духовну семінарію. Але те боротьба внутрішня, чи бути священником, чи бути істориком, переміг історик. І він залишає духовну семінарію, поступає вчитися на історичний факультет, яким він успішно закінчує.
Семінарію.
І коли він закінчив успішно історичний факультет, його залишають в цьому закладі, щоб він викладав.
Закладі.
Він залишився, але знову основною темою його була тема козацтва. Він збирає матеріали про козацтво, він читає лекції, він їздить по експедиціях по Україні, він їздить по всіх селах, збирає різні розповіді. І це все старається надрукувати, і на своїх лекціях він це все доводить до людей. Має живе спілкування з народом, і одна із тем у нього це є козацтво.